Ми зайшли ось базар в Ізмаїлі. А клубніки скільки, боже. Ми сюди не заходимо, ми йдемо до квітів. О, знаєш що, капусти давай купимо. сорок п'ять капуста. Ну, в принципі, і в нас вона сорок п'ять. Що сюди тягнути її?
Спитати у кума потім.
Ось, бачите, який ринок в ній гарний тут. Більший набагато, ніж у нас в Кілії. І вибір дуже гарний. О, диви, які фігурки. Може, тут дешевше?
Вон до цієї вже диви, який здоровий. Ого. Почти три.
Дві дев'ять.
Дві дев'ятсот дев'яносто. Ні, тут дорогий навіть.
А ну, стой тут, може, подивимось. Ну, тисячу п'ятдесят он до.
Що, гномик? Ти ж сказала, гномика не хочеш.
А ну, оцей заяць, подивися, скільки стоїть.
сімсот тридцять.
сімсот тридцять. Ну, в принципі, то же саме, що і там, да?
Почти.
А нехай вона сама собі обирає. Дивіться, яка краса тут є. О, вігела. А по чому гвоздичка у вас?
Что?
Гвоздичка.
Гвоздичка. Гвоздичка пятьдесят.
Угу.
Красоточка.
Не бачу. М, красоти багато. Дуже багато красоти. Бачите, де тут вибирати. Я знімати, напевно, не буду. Ага.
Есть что поздороваться с Я так смотрю, знакомый силуэт.
А, я не бачу вас. Здравствуйте. А що це у вас?
Привет, привет.
Ой, у вас це цвіти.
Цветы, мы же пришли на цветы, на рассаду цветов пришли.
На цвіти.
И вас вспоминали. Вот позавчера высаживал перец, а вот то, что ты меня угостил, я взял, собрал себе семена.
Ну.
И думаю, заведу я себе этот сорт.
Ага.
Вот, тот у нас крупный, он для одного идет, а этот для второго.
А хто?
Поросят у нас брав десятка сіра.
А, понятно. Ага. Дивіться, скабіозу купляють. Яка красива. Чіпки багато. Кам'яна троянда. А делосперма який? Ну, не, не видно, яка вона. У мене є.
Рожева.
Скільки вона?
восемьдесят.
Тоже вісімдесят.
Да. Вот это, и это тоже цветет розовыми звездочками. Вот эти, эти восемьдесят, все остальное шестьдесят.
Це в мене все таке є. Дивіться, яку красу я купила за двісті гривень. Пінквін. А тут дивіться, у хазяйки, дивіться, що яка краса в неї є. І хости різні.
А, пинк аттракцион, это еще круче.
А, атракціон, от у мене він якраз загинув.
Пинк аттракцион. Да.
Да.
Яка прелість. А це що у вас таке?
Это снежноягодник варигатный.
М.
На нем ягодки зимой висят розовенькие.
І скільки він?
сто пятьдесят. Растет в этом горшочке, да, но он будет выше.
Прелість. Я поняла, я знаю. Дивіться, яка краса в неї тут. А оце що? Забула.
Э, где? Что именно пальчиком покажите?
Оцей, оцей, да.
Вот это?
Ні, от.
Это, вот это?
Я знаю, да.
Это герания темнолистная, такое розово-фиолетовым цветет. А это вербейник желтыми цветочками цветет. Есть пестрявый.
А герань, в яку ціну герань?
Герань восемьдесят, там хороший кустик.
Ніяк я собі за герань не заведу. Вона теж по лучині росте, так?
Э, да, и полутень. Она и солнце, и полутень. Ну, на солнце просто чаще поливать, а так полутенечек.
Давайте, напевно, і цей. Давайте.
Да.
Да.
Она просто уже отцвела.
Я давно її хотіла, ну.
Это экспрессо.
Гарненькі квіти у жіночки.
Може, що, ще щось? <laughs> Щоб я вже большой пакет взяла.
Не знаю, думаю, за сніжноягодник. А ви нічого не вступаєте?
А?
Нічого не вступаєте?
Смотря что, что вы еще хотели?
Ну, сніжноягодник взяла би. Ми ось уже набрали Вероніки.
Девочки, ну за такой снежноягодник с кучей этой сто пятьдесят, это ж...
Там іде зйомка?
Это ж не деньги, я не
Зйом, зйомка йде?
Да.
двести прошу.
Ну, я трошки ляпну.
За него спокойно двести можно просить.
Ну, давайте вже його.
Друзі, сьогодні я вирвав телефон у своєї дружини і вирішив зйомку вести сам.
Да, я большой. А это да, это другое.
Чому?
А?
Скажу. Сьогодні у нас річниця подружнього життя, сорок років.
Ну как вы? Хотят
У дружини вісімдесят, тому що в неї рік за два йде. Але я вважаю, що це сорок років. І тому ми сьогодні вирішили прийти у цей квітковий рай, і щоб вона накупила собі що завгодно.
Не, не день народження.
Ні, в нас сьогодні сорок років.
Річниця подружнього життя сорок років.
О, так, так это ж это вообще
І ось вона сьогодні ходить по ринку і балдіє.
красота.
Скупляє, що мене, он, дивіться, вже нагрузила. Зараз ще там щось купує.
восемьдесят, четыреста тридцать, ну, может, тридцать гривен найдется.
Так що, якщо вам не шкода, лайкніть, прокоментуйте.
Больше на подарок как бы останется.
І побажайте нам ще хоча б сорок.
Это уже подарок. Не, я имею в виду, знаешь, когда целые деньги, как бы...
тридцять вам потрібно. тридцять?
А, тридцать, да.
тридцять? Десь було.
Дуже багато розсади перцю, ось бачите, всього, що завгодно. Капусти, всього. Бачите, скільки всього гарного. А то дивіться, яке.
Как жизнь молода, верблюда.
Такий можжевельник ми взяли.
Она себе річниця сорок років.
Ось дивіться, яка красота тут есть у них. Красота.
Да. Вы знаете, какие у меня сад? Если я показываю моим и девчонкам, они говорят, не верим, что это где.
Красота.
Я, говорю, в Германии была, везде такие сады не бачила.
Жив в Германії.
Нет, я просто эти дни. А так, работы полно, некогда фоткать.
Все, ми скупилися, виїжджаємо вже з міста Ізмаїл. Гарне місто, дуже гарне місто. Мер тут на своєму місці. Все для свого міста він робить. Ну, може, ізмаїльчані і не, не задоволені ним, але яке наше місто, то тут рай дійсно. Особливо центр. Це вже окраїна, звичайно. Таке тут. Це вже дорога, яка веде на Кілію. Вранці їхали, то так гарно цвіла акація, а зараз майже не видно, як вона квітує. Ох, сьогодні так класно, на дворі тепло. Прямо жарко на дворі. Ох, дорога, звичайно, така. Ну, нічого, скоро й тут буде дорога гарна, а маків, дивіться, скільки. Така природа гарна. Тихо, спокійно. Дивіться, скільки маків. Так гарно, гарно. Так і хочеться вилізти. Просто порадіти життю. Тут у нас, бачите, там такі у нас лісополоси невеличкі. Бачите, і там далі вже Дунай. Наша річка Дунай. Які в нас мальовничі краї тут. Шкода тільки, що у нас немає лісів. Лісів у нас немає, у нас степи більше. Оце перед Дунаєм тут така полоса. І то все загородили колючою проволокою, що не підійдеш.
Як на зоні зробили. Ми приїхали додому. Дивіться, що, що Нельсон робить. Привіт! <laughs> Привіт, привіт! <laughs> Мамин зайчик! Все, ти мене вже всю вимазав. Все, тихо, тихо. Дивіться, що я сьогодні придбала собі. Це чоловік мені купив. Така вейгела біла. У мене є рожева, крас, червона і ось тепер біла. Дивіться, який гарний кущик. І ось асмакот ще купила. Такий сто грам, шістдесят гривень. Так, дивіться, яку я собі Вероніку купила. Ну, не я, чоловік мені купив, але я вибирала. Дивіться, яка краса. Скільки коштує кущик, не пам'ятаю. Здається, шістдесят, так? шістдесят гривень чи скільки? Не пам'ятаю, коротше говоря. Ось така краса. Ой, я вам показувала, друзі, у мене один Blue Arrow пропав. А це ось я купила такого ж плану, такої висоти, ось такий кущик. Сьогодні саджати не буду, сьогодні свято, не буду саджати. Так. Це що? Ага, це скабіозу взяла собі. Скабіоза дорога, вісімдесят гривень, але кущик гарненький. Теж сьогодні не буду саджати їх, вони так мокра земля. Я думаю, що буде гарний. Дивіться, бачите, яка гарнюча скабіозочка. І так, ось я забула, як він називається. Pink Attraction. Бачите, яке листя гарнюче в ньому. Він схожий трошки на, ну так от, якби цього не було, то цей е, схожий на, ось з цим листям, схожий на арлекін. Але це не арлекін. Цей кущик коштує сто п'ятдесят гривень, так? Ну, ми, друзі, задоволені те, що ми купили, тим, що мені не потрібно за пересилку, і я бачу, що я купила, якої якості, і я можу під'їхати знову до цих людей і сказати, що мені щось не подобалося. Це ось Вероніка Сиза. Дуже люблю Вероніки. Я хотіла, скільки не виписувала Вероніку Сизу, щось вони мені присилали не те, що потрібно. І ось дивіться, яка, який гарний саджанець. Теж він в ґрунті такому, ну, Так, це потім покажу. Так, оце пухиреплідник. Ні, ой, господі, сніжноягодник. А пухиреплідник ми так і не купили. Відійшов чоловік, і ми не думали, вернемось і забули, бачите? Ось сніжноягодник з варігатним листям. Ягідки будуть у нього, не знаю якого кольору, але будуть взимку і буде дуже гарний. Кущик дуже гарний. Ж кажу, добре, що в цьому я його висаджувати зараз не буду. Так, це я взяла, скажіть, я вам скажу. Забула. Ну, всі вже здогадалися, що це, тільки до мене поки туго доходить. Вона вже відквітувала. Давно я хотіла її, і на сайтах вона сто, сто двадцять гривнів, у Бережнюків, наприклад, у цьому, а тут ось навіть є і <laughs> повиходили і очітки. Так що два в одному. А це, друзі, у мене подаруночок. Ось такий е, мокрець, ми називаємо у нас ось такий. Зараз я його, напевно, десь прикопаю. Ну, він з землею ось. До завтра, я думаю, він почекає. Я так його ставлю в пакетику. І він, це подарунок. Це мені просто знайомі нас зустріли, добрі люди. Ми колись з ними в Одесі торгували перцем. Вони зараз вже перейшли на квіти. Вони вирощують квіти і кожного разу нам дарують. В тому році вони мені подарували одні квіточки, я посадила, вони мене до морозі квітували, а в цьому році ось такі. Я їх висаджу. І навіть не на вулиці, а вони як ґрунтопокривні. Вони насіваються і буде в мене краса. Ось такі ми обновочки собі купили. Я спеціально їздила за квітами. Але, але купили ще багато іншого. Так, це я купила для квітів. Монофосфат калію підкормки взяла, а це, це для своїх туючок. Це Актелік і Енжіо. Друзі, як від, від, як відлючити?
Відрізнити.
Відрізнити Енжіо і, ну от, оригінал від підробки. От якщо є чорна ось така лінія, це значить оригінал. Якщо немає її, це підробка. Я дивилася те, що ми купували в нас в Кілії, то підробка. І воно не працює. Актелік сто процентів не, не працює. А це, я надію, що буде працювати. А це ось я обов'язково туйки свої оброблю. Ось такі покупочки задоволені на подарунок мені на сорокаріччя нашої, нашого життя. Життя. <laughs> Так?
Так, ще й пакетів дивись скільки. Всі радуються. Кузічка, Кузічка, мамин зайчик. О, дивіться, що мені чоловік подавав. Нельсон!
Оу! Оу! Оу!
Ну, постав, постав. Чекає. Нельсон, ти що? Іди сюди, познайомся, познайомся, де який собачка. Не хочеш? Чому? Диви. Де який собака у нас гарний, диви. Такий собака. Який собака. Як намальований. Наче живий. Купили ще ось такий грибочок. Він недорогий. Таку маслюнку це вже, знаєте, для масла. Ми ту вже розгатили одну. О, а ти бачиш, вона без этого, без ручки. Таку прийдеться. Ну нічого, піде. <laughs> Шкети я собі купила, бачиш. Такі легенькі, легенькі. Такі легенькі, такі м'якенькі такі. Ой, у мене ж проблема кісточка на нозі. Е, і мені тяжко підібрати обув. Ну, обув нельзя на стіл ставити, але я вже умудрилась поставити. Так, ми е, не забули за чоловіка. <laughs> Дивіться, що я, що я йому. Що це мало? Не, тридцять п'ять гривень.
Ціле кіло.
Ну да, тридцять дев'ять гривень. Що це, мало тобі чи що?
Дякую за шкарпетки.
Нічого собі, а вчора ти собі ж скільки? А, зараз ще одне покажу, що я йому купила. А він сказав, що це, що це не тільки мені, ну йому. Ви розумієте? Ось таку картину я замовила. Подарунок чоловікові на ювілей. Ось так. У нас сьогодні продовжується екскурсія. Зі Ізмаїла приїхали і їдемо на рибалку. Я вже на рибалці не була, напевно, років з тридцять. Лелеків скільки. Вони зараз не бояться, ніхто не стріляє. Тут охота ж ну, заборонена. І зараз дуже багато зайців, качок. Тут так гарно все. Колись у мене друзі, колись у мене друзі питали, просили, щоб я показала, як тут, як у нас вирощується рис. Ось бачите, це чеки. Оце чеки.
Тут уже рис посіяний і затоплюється повністю водою. Я не знаю, я не агроном, я не можу вам сказати стільки, скільки стоїть вода в чекові. Неділя, дві, чи може десять днів, я не знаю. Потім вода ця спускається, напевно, бачить, коли виходить уже рис, і знову затоплюється. Все затоплюється водою. Ось такі, тут все спланіроване під <laughs> уровень, щоб ніде не було прогалинок, тому що якщо будуть прогалинки, то рис там не зійде. Рис зазвичай росте у воді. Вже тоді, коли він вже достигає своєї спілості, стиглості, тоді вже сюди не заводять воду, і він так сам собі достигає. І ось сюди ми приїхали, ось такий канальчик, звідки забирається вода і закачується в чеки, і ми будемо ловити рибу. Я вже тут, друзі, чесно, ну років тридцять точно не було. Ні, ну, обманю, не тридцять, а десь років двадцять це точно ми вже тут не були. Навіть більше, тому що вже сина двадцять три роки немає. Ну, років двадцять п'ять точно ми тут не були. Природа, тихо, спокійно, тепло сьогодні, напрочуд тепло. Дуже було холодні ці дні. Навіть травички ми нарвемо ось курчаткам своїм. Бачите, яка гарна травичка тут. Будемо зараз рибачити. Дай Бог, щоб щось піймали. Сам процес. А чого воно зносить? Що там, маленька глибина чи що?
Я туди закину, тому що на середину кидати безполезно. Ти бачиш, вода йде круговоротом.
А, так, ловиться рибка маленька і велика.
Десь воду чи зливають, чи то ще.
Ловимо на черв'яка.
Я ще кукурузку спробую.
Ну, пробуй. Треба було підкормку якусь взяти. Що, її ж треба приманути?
Бачиш, як воно круговорот. Підкормки кинеш, вся мільга собереться.
Ага, ну, бачите, рибак знає, що каже. Я ж не, не розуміюся в цьому ділі. Ну, звичайно, ми тут шарана не спіймаємо. А, да?
Є тут і гарна риба.
А може, хоч якогось карасика. І то добре. Як давно я так не відпочивала. Кухня, город, базар. Все життя. Щось там клює, але не ловиться. Такий з мене рибак. Сто як гарно виспівують птахи.
Хоч одну треба спіймати. Ну, я вам не могла показати отаке. О, дивіться, що я піймала. О, оце рибина, оце рибина, дивіться. Оце рибина.
Лучше не поламала.
Да. Ну, на мене не ображається рибка. Я її сьогодні так гарно накормила червачками, ну одна вирішила мені все-таки стрибнути на крючочок. <laughs> Капець. Чоловік щось там наловив, а я геть нічого.
Тут штук мелочь.
Ще одного піймала я. Щаслива, як не знаю що. Вже, напевно, я їм надоїла своїми черваками. Вони вирішили вже пійматися. О, бачите, що наловили ми. О, я два штучки піймала. Нічого, бусинки хватить. Ставлю в холодильник і по одної її видаємо. Рано одну, рано і вечором одну. Та й вона любить в нас рибку. Травички курям нарвали курчатам. Цілий мішечок. Красота. Недаром приїхали. Коник наш видержав. Вдвох. Ще я з Світом їхала, акумулятори посадила. Ой, бусинка, золотенька моя золотенька. Іди сюди, іди, диви, я тобі привезла. Так, Толік, а, ось, ось, бусинка, на. На. Ой, Буся кушає. Рибочку любить в нас Буся рибочку. Ой, бусинка любить рибочку. Ми її трошки обстригли тут. О. Вони вже там клоча були. Берта, ти теж хочеш риби? Ну, ти ж рибку тобі нельзя давати рибку, ти м'яско у нас кушаєш. Берта, ну на тобі хоч маленьку. Ой. Ти будеш її їсти, Берта? Ти будеш їсти рибу? Сиру? Берта, капець. Ти ж м'ясо жрала. Ти, ой, ти моя кицюля. Ой, ти моя золотенька.